Серця маленькі та гарячі. Тільки не спиняйте наших мрій політ. Ангели не плачуть, ангели не плачуть. Діти на землі, наче ангели їх крила, променем добра гріє світ. Діти на землі, хоч
І шапка не його, він не може шапки міняти. О, моя нова Україна.
Добрий день, тернополяни, хто мене чує? Як і було обіцяно, вільний мікрофон. Це говорить про те, що будь-хто з вас можете в будь-який час підійти, якщо ви маєте що сказати, звісно. Я думаю, що такий шостий день. Ми просто поміняли стенд, але ми напишемо знов, значить, назва акції «Врятуй життя чийогось тата». Значить, ми рахуємо, що найголовніша проблема, яка зараз є в Україні, це те, що погибають батьки дітей. Громадська організація займається тим, що ми захищаємо інтереси дітей України. Дуже багато дітей плачуть, riдають кожного дня, дивляться на фотографії замість живого тата. І це є дуже велика проблема, і ми не вправі не думати про неї. Ми не вправі думати тільки про те, що ворога можливо зупинити тільки на передовій. Наспадками років ховати наших мужчин. В першу чергу звертаюсь до жінок і до пенсіонерів, тому що ми байдикуємо, ми просто користуємося мирним небом в той час, як чоловіки помирають за нас. Наша команда розробила проект «Моя нова Україна». Як ви бачите намет, так і називається всеукраїнський проект «Моя нова Україна». Він покликаний на те, щоб ефективно і потужно всім разом вдарити інформаційного ворога. Тобто, знищивши інформаційного ворога, тоді збройного вже буде значно легше перемогти. Таким чином, ми зараз збираємо підписи. Хто з вас розуміє ідею, про яку ми сказали? Будь ласка, підтримайте підписом, тому що нам сказали, якщо ми зберемо 350 підписів, тоді влада прислухається до того, щоб нам посприяти з реалізацією даного проекту. В даному випадку влада, вона говорить, що наш проект, він є неважливий, він не покращує життя в місті. Не буду говорити про те, як мене це сильно обурює, але мене це обурює, тому що влада пропонує такі проекти, як фестивалі сала і самогона і так далі.
Натомість проблема російської агресії, ми повинні її вирішувати також в тилу. Дуже вас прошу про те, щоб ви залишали ваші підписи, вони дуже сильно нас підтримають. І також ми вас запрошуємо на акцію, яка відбудеться в неділю в 3-й годині. Як ви всі знаєте, Олег Сенцов, він просто вже при смерті. Це, мабуть, останнє, що ми можемо для нього зробити. Би сталося таке чудо, що дійсно би прийшло дуже багато людей, дуже багато тернополян, і ми могли би якось, ну, надзвичайно звернутися там, щоб дійсно надали свободу цьому чоловікові, який не є злочинцем. Можливо, і сталося би чудо, але в будь-якому випадку давайте ми зробимо те, що ми можемо зробити. Давайте ми будемо об'єднуватися. Тому що коли ми станемо пенсіонерами, про нас теж не будуть дбати. Давайте єднатися і допомогти нашій країні. Хто має що сказати, будь ласка, вільний мікрофон, можете підійти. Але зараз головний заклик. Друзі, будь ласка, давайте думати про те, щоб не гинули хлопці в АТО. Давайте ми не будемо про це забувати і тим більше підтримайте цей проект. Він є дуже сильний, щоб дійсно допомогти зупинити війну. Ваш підпис може дуже сильно допомогти, бо тому що, не буду повторюватись, дуже вам всім дякую за увагу.